Вони знають, як змінити суспільство, і готові ділитися своїми ідеями. В Івано-Франківську відбулося нагородження переможців стипендійної програми «Творці змін». Набір до неї, розповідають засновники, проводили поміж студентів місцевих вишів. Із понад сотні анкет відібрали лише дванадцять найкращих. Тепер авторам оригінальних проєктів розвитку міста виплачуватимуть стипендію на їх реалізацію.
Стипендіальна програма «Творці змін» – це перша локальна стипендіальна програма у Франківську. Вона в себе включатиме цілий блок теоретичних і практичних навчань, які будуть відбуватися проти навчального року. І, окрім того, вона має в собі фінансову частину, це фонд в розмірі ста тисяч гривень. В планах у нас кожного місяця проводити тренінги, це і саморозвитку, і написання проєктів, тобто ті ідеї, які мають студенти, що вони їх могли оформити і підготувати або як бізнес-план, або як презентацію для грантодавців.
Втілюватимуть у життя лише вісім ідей. Серед них і проект вихованця медуніверситету Миколи Островського. Натхнений закордонним досвідом, хлопець задумав автоматизувати гістологічну діагностику.
Будучи на стажуванні в Туреччині в серпні місяці цього року, мені прийшла така ідея, чому цей процес не автоматизувати, тобто передати обов'язки лікаря, спеціаліста, діагноста штучному інтелекту, комп'ютеру. Ми маємо дванадцять місяців на реалізацію, і реалізувавши, ми зможемо як мінімум в п'ять разів швидше робити цю діагностику, що дасть можливість зекономити чимало часу потрібного пацієнтам, крім того, заощадити кошти держави, які витрачаються на підготовку спеціалістів, та кошти кожного окремого пацієнта.
Услід за нагородженням перша лекція. Один із спікерів – співзасновник української мережі енергетичних інновацій «Грінкубатор» та менеджер групи «Реформа енергетичного сектору» Андрій Зінченко. Переконує, прогнозувати котрий з ідей виявиться насправді корисною, наразі ще не час. Утім, підтримувати креативну молодь потрібно у будь-якому разі.
Ви ніколи не доб'єтесь тут стовідсоткової ефективності, тому що це трохи схоже, напевне, на венчурні, венчурне фінансування. Це коли вкладають в сто відсотків певних проєктів, їх відбирають. З тих ідей помирає, напевне, відсотків дев'яносто. Все одно інвестиція в молодь – це хороша інвестиція, і ми не знаємо, що з того виросте. Іноді ті ідеї, які, знаєш, можуть закинути на деякий час, вони, знаєте, вони потім виростають, і, і, і тут ти не знаєш, коли те зерня виросте.
Одним лише навчанням на місцях, обіцяють засновники проекту, не обмежаться. Наразі ведуть перемовини із польськими колегами щодо закордонної практики своїх стипендіатів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.